Коза Шмаркля. Жив був хлопчик. Його звали Андрійко. У нього була маленька сестричка Оленка. Всі вони жили разом з батьками дружньою сім'єю. Разом гралися, розмовляли, гуляли. Їм завжди було добре. Та іноді все ж таки дітки поводили себе неслухняно. У Андрійка була погана звичка засовувати вказівного пальця до носа і витягати звідти кози шмарклі. Мама йому робила зауваження, вчила користуватися носовичком. Та все було марно. Андрійко вперто продовжував поводити себе, як завжди. То одного дня сталося таке диво. Коли не було ні мами, ні тата поряд, була тільки маленька Оленка, Андрійко заліз до свого носика і витяг звідти величезну козу шмарклю та витер її не до носовичка, а залишив на дивані. Раптом навколо кози шмарклі почали збиратися мікроби. Спочатку їх не було видно, та невдовзі їх стало настільки багато, що можна було розгледіти. І коза шмаркля почала рости. Вона росла і росла, і стала величезною козою шмарклею, вищою за шафу. Дітки такого чудовиська ще не бачили, а вона була височенною, мала закручені в різні боки роги, на ній було багато слизу, і вона була зеленого кольору. На спині мала горб, очі були булькасті. Бррр. Андрійко з Оленкою дивилися на неї. Андрійко нарешті зрозумів, чому мама казала йому витирати носика носовичком, саме для того, щоб не виростали такі кози шмарклі. Бо носовичка можна попрати. І все. Коза шмаркля подивилася на діток і мовила людською мовою. Запам'ятайте, діти, шмарклі з носа треба витирати носовичком і ні в якому разі не залишати їх на меблях, на одежі чи де-інде, або їх їсти. А то ми виростаємо і будемо вас лоскотати, лоскотати, лоскотати.
Всі разом вони засміялися. Але Андрійко і Оленка пам'ятають і досі, що кози шмарклі треба витирати носовичком і ні в якому разі не їсти їх. І ви запам'ятайте, дітки. Кінець. Коза шмаркля.